4 роки нас вела за руку учителька в казковий гарний світ, і мови рідної чарівні диво звуки прищеплювала дітям з юних літ. І світ науки дітям відкривала, до знань дорогу показала нам, і щирим серцем душу зігрівала, і чула кожного крізь шум і гам. Усіх любила, хоч усі ми різні, що тут казати, ми такі, як є. Хоч нерви в неї зовсім не залізні, та загадка у ній велика є. Бо нас усіх вона завжди любила, допомагала здобувати знання. І нас малих поставила на крила, щоб у житті не йшли ми навмання, а вибирали праведні дороги, і з добротою в серденьку жили, і здобували певні перемоги, та мудрими і чесними були. Там ще рости, учитися багато, стече ще стільки талої води, та початкова школа, наче свято, залишиться у серці назавжди. І вчителька, що нас вела за руку і напувала добротою нас, сьогодні відчуваємо розлуку. Та що ж робити, йти нам далі час. А їй маленьких знову зустрічати і віддавати їм своє тепло, любити, як і нас, усіх навчати, щоб дітям добре у житті було.